Яка наша подальша перспектива, от на твою думку? От що би ти, до чого ти себе готуєш в усвідомленні того, що буде? Я думаю, що вже, знаєш, це десь ще рік-два на рівні навіть самоцензури, не тільки тому, що до тебе там СБУ може прийти, а на рівні самоцензури була ця штука, що ну, може не варто десь по ефірах говорити про те, що ми не можемо вийти до кордонів 91-го року.
Угу.
Коли почали це говорити командири типу Вереса, це стало легально.
Угу. Угу.
І в принципі, будь-яка людина, яка дотична до фронту або займається цими питаннями, вона розуміє, що це, ну, нереальна для нас задача.
Потім президент це сказав.
Те, що зараз от сформувалося в нинішніх реаліях, це нереальні задачі воєнним чином досягнути Україні. А ми зупинимося. І хоч я собі абсолютно не уявляю, як це можливо. От я не уявляю, як можливо зупинитися, як пропрацювати 1500 кілометрову лінію фронту, втикнути кожен прапорець по GPS-координатах, де воно все має бути, ця лінія розмежування, хто її буде контролювати. Я не уявляю, як це. От чесно, по жодному практичному сенсу я не уявляю, як це зробити. Але уявімо в якусь глобальнішу історію, що ми зупинимося. Що це для тебе означає? Тому що я знову ж таки, от сьогодні в мене зранку, я теж як прокинувся, і в мене негативні міркування. Це означає, що однозначно затверджується наступна фаза війни з Росією буде, нам до неї треба готуватися. Великі перестороги того, що ми не підготуємося якісно, тому що тільки відкриється виборче якесь політичне вікно, всі пересруться. Війна, не знаю, наскільки багато чогось навчила, але когось може навчила, когось може не навчила в сенсі того, якою має бути Україна. Фіг його знає, як зараз працювати в інформаційній складовій з думками українців, щоб це ж про честь нації. Це якось Білецький, здається, він говорив в інтерв'ю, це чи то «Українській правді», чи, здається, «Українській правді» він говорив в інтерв'ю, він каже, ну, треба ж розуміти, що це майбутнє, от наше найближче, це про вихід навіть з психологічної кризи того, якими ми будемо, чи буде нація, чи збереже нація гідність.
Угу.
Тому що якщо ми не збережемо гідність, то у нас є всі шанси розпастися. Якщо ми збережемо гідність, то ми, як фіни, наприклад, усвідомимо, що в радянсько-фінській війні вони виграли, а ми виграли в цій війні, бо ми зберегли незалежність. Бо по факту зараз головне питання – це навіть не повернення от найближчим часом території, це про суверенітет України.
Угу.
Це чи Штати зроблять так, що Росія зможе накласти лапу і, не маючи можливості завоювати, буде впливати на наші внутрішні процеси. Чи ця лапа буде відрубана? От, ну, по суті, для мене це так. Це чи збережемо ми державність, суверенітет, гідність і далі зможемо розвиватися як суспільство. Далі все буде в наших руках. Якщо ми проведемо необхідні зміни, реформи, модернізуємо своє мислення і своє все в країні, необхідне для повернення території, то, можливо, ми там років через 20-24 будемо як Азербайджан, який поверне так само території, і будемо успішною нацією.
Угу.
Якщо ні, Ну, тут є великі ризики.
Песимістичний сценарій. Уявили, що, не знаю, через тиждень, от прогнули зараз Путіна на договорняк, да, і через тиждень ми заморожуємо лінію фронту, проводимо там всі ці, значить, ставимо прапорці, якісь моніторингові групи пропрацювали, встановили лінію розмежування, демілітаризували там якусь кількість кілометрів між ними і зупинились. Якщо у нас немає адекватних гарантій безпеки, якщо з Росії знімають більшу частину санкцій або всі санкції, повертають її в світову економіку, забувають про фактор України, саботують або скасовують, або приділяють менше уваги, або недофінансовують оборонні програми, над якими ми працюємо з нашими країнами-партнерами, да, там спільні виробництва, якісь фінансування нашої армії, ОПК тощо. Ну, тобто поганий мир. Да? Поганий мир. В такому випадку, дійсно, це одразу підготовка до наступного вторгнення, яке ми зустрінемо, ймовірно, слабшими, ніж ми є навіть зараз, от навіть прям зараз, тому що величезна кількість людей виїде під загрозою нової війни, якщо вона не почуватиметься тут безпечно, не знатиме, які у неї є гарантії безпеки тут. Росія буде готуватись до цього з першого ж дня. Ми розуміємо, що для неї це буде пауза, просто щоб перегрупуватись і піти в новий наступ через кілька місяців або кілька років. Це поганий сценарій. Тепер оптимістичний сценарій. По суті, все впирається в гарантії безпеки. Що таке гарантії безпеки в моєму розумінні?
Які, до речі, зараз, знаєш, як я бачу, от вчора на прес-конференції Зеленського і Мерца, питання гарантій безпеки, отут якраз таки є наш камінь спотикання. Тому що Трамп каже, ми готові давати гарантії безпеки, але без НАТО. Мерц теж каже, ну, щось там, таке враження, що, знаєш, якби наші західні партнери відклали це в довгий ящик. Типу, давайте спочатку зупинимося.
Я на інше звернув увагу.
А для нас це дуже важлива історія, насправді.
Зеленський, навпаки, вперше за весь цей час сказав, що Трамп готовий взяти участь в гарантуванні безпеки і США.
І Трамп це сказав потім.
І Трамп, власне, да, до речі, власне, це сказав потім і Трамп.
Угу.
Це теж цікавий. Ну, я розумію, чому на це не так звернули увагу, тому що вже і не звертають увагу на те, що він говорить. Але це, ну, раніше такого не було. Суть в чому? Як я сприймаю адекватні гарантії безпеки? Я, по-перше, не думаю, що це контингент військовий, тому що немає об'єктивно у Європи сухопутних військ в достатній кількості, щоб це зіграло тут якусь роль. Це може бути політичний жест. А якщо тут стоятиме, не знаю, 15 тисяч якогось контингенту, то це прикольно з точки зору моральної підтримки. На жаль, не більше.
Ну, вони максимум готові, це Київ-Дніпро.
Ну, це просто політичний жест був.
Насправді.
Окей, що він є, що він нема. З практичної точки зору це інвестиції їхніх грошей в нашу оборонку, в наші далекобійні ракети, як зараз німці роблять, в наші дронові програми, створення спільних оборонних підприємств, постачання сюди зброї на довгостроковій основі, да, от довго, авіація, можливо, патрулювання повітряного простору, на що вони, в принципі, були згодні, це декілька разів проговорювалось, принаймні ця ідея не відкидалась ніколи. Ну, тобто, техніка, зброя, авіація, те, що вибухає, те, що стріляє, оце є гарантії безпеки достатні для України і адекватні.
По суті, все впирається в гроші.
То йдуть.
Та, по суті, гроші, тому що у нас є виробнича база, у нас є потенціал, у нас є люди, які це вміють робити, і робити це дешево і ефективно. У них є гроші. Ну, то зараз, якщо вони завалять свої заводи замовленнями, це буде довго, дорого, не випробовано багато в чому на полі бою, десь не пристосовано. Ще якщо це якісь нові розробки, бо у Європи, наприклад, немає своїх далекобійних ракет, да, там достатньо. Ну і в принципі, по-моєму, немає. Тобто набагато ефективніше свої гроші, яких у вас валом, ви друга економіка світу, якщо весь Євросоюз брати, вкладати в Україну.
Угу.
І фінансування української армії, яка, звісно, що вона зменшиться з демобілізацією, але вона все одно має бути великою. Ну, бо виклик такий, да?
Яка законодавчо має право ще брати участь в операціях за кордоном, до речі.
Так, віднедавна. Ну, тобто, гроші. Гроші в зброю, гроші в армію. Я вважаю, що це нормальні гарантії безпеки для України. Плюс інтеграція наш в західний простір, навіть не, ну, типа, навіть не вступ в НАТО, ми розуміємо, що його зараз не буде. Вступ в Євросоюз – це теж частина гарантій безпеки. Тому що напасти на країну-член Євросоюзу, ясно, що у Євросоюзу немає зобов'язань потім воювати за тебе, але як звучить? Це вже для Євросоюзу розуміння напали на нас. Да, це вже зовсім інше, ну, з політичної точки зору.
Угу.
Тому питання в нашій інтеграції в західний світ і питання в грошах, які виділяють нам на зброю. Це ті гарантії безпеки, які хотілося б отримати, які були б, на мою думку, а, реалістичні, б, достатні. Тепер, якщо вони у нас є, ми, по-перше, ми можемо створити робочі місця для великої кількості демобілізованих людей, які пов'язані з мілітарним сектором. Вони зможуть себе знайти хто в виробництві, хто в якихось там місіях за кордоном, да, які також можуть оплачуватись нашими партнерами, хто в мілітарному секторі, який має залишатись великим надалі і, відповідно, має бути в нього фінансування. Тобто ми вирішуємо багато в чому.
В продажу мілітарного сервісу. Тобто це не тільки виробництво, але й сервіс. Сам, назвімо це сервісом, тобто навчання навичок, передача досвіду.
Угу. Так. Так само може якісь ПВК створити, да, там для застосування їх за кордоном.
Там.
Ну, тобто, оце питання, якщо вирішить. І якщо розпочати оті самі, знаєш, нудні, системні, довгі реформи для модернізації України, для створення тут високого рівня життя, захищеності, там, верховенства права, ну, тобто всього того, що, по-перше, від нас очікують в рамках євроінтеграції, по-друге, що нам просто треба для того, щоб жити нормально. От якщо це все робити, то, я думаю, в довгій перспективі ми можемо виграти і мир. А от якщо ми зупиняємо війну на лінії, де якась частина наших територій, на жаль, тимчасово опиняється в окупації, але наш суверенітет збережено, незалежність збережено, можливість інтегруватись туди, куди ми хочемо, збережено, і у нас є гарантії безпеки. Я зараз не наважусь сказати, що ми виграли війну, тому що ми не виконали ту політичну задачу, яку ставило керівництво, це звільнити всі території України. Да? Але ми точно її не програли в такому випадку, і Росія точно її не виграла, бо її задача було знищення України, повна окупація нашої території і припинення нашої державності.
Можна сказати, що це нічия була би. А далі у нас є всі можливості виграти мир. Якщо тут буде гарантована безпека, якщо ми будемо інтегровані в Захід. І тоді, дійсно, я думаю, що шлях Азербайджана – це цілком наш шлях. Тому що російські проблеми, навіть якщо зняти з них частково санкції, вони нікуди не дінуться. Нікуди не дінеться історія з тим, що, ну, по-перше, з конфліктом в елітах, який там неодмінно буде, да? За що це все було? Пиріг економічний менший, ресурсна рента менша. Їхній доступ, відповідно до ресурсів, можливість з них збагачуватись, урізається. У кожної компанії, у кожного олігарха є своя приватна військова компанія якась. Так само мільйон російських ветеранів повернеться додому. Що вони там будуть робити? Вони тут звикли різати, вбивати, грабувати, гвалтувати і заробляти за це величезні гроші.
Угу.
Там вони що будуть робити? Займатися всім тим самим, буквально. Путін зараз зацікавлений продовжувати війну, бо це елемент, ну, цементування його режиму. Да, він може посилювати репресії. Він може там...
43% економіки підв'язано під воєнне виробництво, яке, по суті своїй, є проїданням.
Да. Абсолютно. Плюс це ж заливання грошей грошима бідних регіонів, і у тебе єдина можливість десь заробити гроші в якійсь там Сизрані, ну, типу, ти можеш там бухати сидіти, да? Або ти можеш піти в Україну <laughs> воювати і заробляти величезні гроші. А якщо ти ще й здохнеш, то твоїй сім'ї буде компенсація, яку ви ніколи би в житті не отримали. Є навіть ж багато цих... У них там бізнес цілий на цьому, що жінки одружуються з кількома, значить, військовими цими російськими, вони гинуть, получають компенсації, і потім собі одружуються на комусь ще. Ну, тобто така економіка смерті побудована.
Угу.
Да? І от вона зупиняється. От наші ризики зрозумілі, вони очевидні, їх не треба недооцінювати, вони мають бути враховані в рамках там якоїсь мирної угоди, яка буде, і потім нашої державної політики. У Росії ризиків так само дуже багато. І я от чесно не бачу, хто її може врятувати від цього, крім Трампа, якщо йому не поїздять там по вухах.